Вправа номер дев'ять, четвертий пункт. Автонавантажувач рухається рівномірно вздовж ряду контейнерів. Контейнери завдовжки дванадцять метрів кожний стоять упритул один до одного. З якою швидкістю рухається автонавантажувач, якщо повз п'яти контейнерів він проїжджає за одну хвилину? Ну що ж, це звичайна задача на обчислення швидкості. Лише тут нас хочуть трохи заплутати, бо у нас є яку кількість контейнерів він проїжджає, і є довжина одного контейнеру. Якщо ми з вами подивимося на умовний рисунок, який я тут нарисував, ці п'ять контейнерів, у нас є довжина кожного з нього. Нехай я позначу довжину одного, це L з індексом нульове. Тоді загальний шлях, що він проїде, це буде L. Ці міркування ми використаємо, коли будемо записувати дано. Отже, у нас є довжина одного контейнера, у нас є дванадцять метрів, то ми пишемо дано і L нульове у нас дорівнює дванадцять метрів. Далі, у нас є п'ять контейнерів. Так, він проїжджає п'ять контейнерів. Тобто кількість у нас в фізиці позначається великою літерою N, пишемо дорівнює п'ять. Далі, за одну хвилину пишемо час. Час пишемо маленька літера Т, у нас дорівнює одна хвилина. Не забуваємо переводити в секунди в систему Сі. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Добре. Нас запитують, з якою швидкістю рухається. Тобто ми шукаємо швидкість В. Беремо лінійку. Знову ми відділяємо то, що нам дано, від того, що ми шукаємо, що нам треба знайти, і від розв'язку. Так, отже, записуємо розв'язування, розв'язання. І зараз ми маємо записати, як же ми можемо обчислити швидкість. Нагадую, що формула для швидкості дуже проста. Швидкість, нам треба шлях, що пройшло тіло, поділити на час, за який це трапилось. Час у нас є. А як же зрозуміти, який шлях? Дивіться, у нас є довжина одного вагону. Це не вагону, а одна, один контейнер у нас дванадцять метрів, тих контейнерів у нас п'ять. То зрозуміло, що загальна довжина L у нас буде дорівнювати N, кількість, що множиться на довжину одного контейнеру. Ну і ми можемо навіть це порахувати, можна і не рахувати, можна підставити формулу, як хочете. І ми можемо сказати, що L буде дорівнювати N у нас п'ять, що множиться, ну а L нульове у нас дванадцять метрів. І це буде дорівнювати п'ять на дванадцять, це буде шістдесят метрів. Тобто, ще раз, загальний шлях, коли автонавантажувач проїде повз п'ять контейнерів, він подолає шістсот метрів, проїде шістсот метрів. Ну, а зараз ми вже можемо знаходити швидкість. Пишемо тоді швидкість дорівнює. Замість L ми пишемо шістдесят метрів, що ділиться. Ну, а замість часу ми пишемо шістдесят секунд. Ну, шістдесят, що ділиться на шістдесят, це буде, звичайно, що одиниця. Отже, один пишемо метр за секунду. І записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, швидкість В у нас вийшла один метр за секунду. Ну ось така досить легка задача на обчислення швидкості. На цьому вправу завершено.